Визначався вісімнадцятого, двадцять третього. От послухай мене, дослухай, зараз мене на, на ефірі.
Скажіть, будь ласка, я не був вісімнадцятого лютого чи двадцятого лютого?
Я виїхав, я не бачив. Якщо чесно, я не бачив. Я був в складі третьої сотні.
Але сотні тисяч людей бачили мене.
Руслан, я був в складі третьої сотні. І ми виїхали, не я один виїхав, це виїхав автобус, який виїхав вісімнадцятого числа.
Але ви кажете, що я не був.
Наші медики, дослухай, дослухай, дослухай.
Для чого? Для чого це говорити? Що я не був, якщо я був.
Наші медики на Прорізній розкрили госпіталь.
Я...
Я з Ігорем Дмитрієвим, тілом Ігорем Дмитрієвим, я привіз у Калуш. Я. Я не хочу говорити за депутатів Верховної Ради, тільки коли я до них всіх звернувся, хто готовий поїхати за лінію фронту, забрати полонених. Я ні, ні один не сказав, що я поїду з тобою.
Ну, це вам честь і слава. Я кажу, це честь і слава, є конкретні випадки.
Тому, тому,
Але я був вісімнадцятого лютого, коли загинув Сергій Дідич.
давай.
І двадцятого лютого я був е, на Інститутській.
Я поїхав, я, Руслан, я поїхав, я поїхав двадцять другого числа, звідти, з вісімнадцятого.
І коли, не, коли кажуть, що я там не був, ну це неправда. Ні, я розумію. Я просто кажу, що те, що є неправда, то є неправда.
І повір, отой, що приїхав з антикорупційного комітету, і приїхали ці, повір, мене там видно було, тому що я був в, в лижному костюмі червоному.
І вісімнадцятого я з Михальчишином перелазив через КАМАЗ і це.
Я не хочу, я ніколи не піднімав, скажімо, тему, але все, давай, щасливо.
Але, ну я кажу,